Всім доброго дня і вітаю вас всіх на своєму каналі. Avon сьогодні до мене приїхав, тому хочу вам показати його. Замовлення було невелике для себе і зроблене було заради набору для обличчя. Значить, що входило в цей набір? Перше, крем навколо очей Sensitive Plus. Не буду поки що розпаковувати. Тут 15 мл. Так, далі. Крем для обличчя. Він уже пару каталогів назад вийшов. Дивіться, теж на російській мові написано. Тут ні. Так. Відновлення колагену, крем для обличчя. Sensitive з протинолом. Давайте подивимося, коли він виготовлений. Виготовлений 8 місяця 22 року. Угу. Щось напис. Напис російською. Так, і третій засіб — це кремовий засіб для омивання. Теж з цієї серії для всіх типів шкіри. Поки що розпаковувати не буду. Можливо, на зиму його буду використовувати, більш уже в холоди. Далі що замовила? Замовила з фокусу собі 3 в одному м'який скраб для обличчя. Шрифт дуже маленький, не знаю, видно буде, не видно. Давайте спробуємо щось тут побачити. 100 мл об'єм. Ціна була 59, здається, чи по цінам скажу. Так, стоять не хоче. Тому що той скраб, який я брала, Лірен, він трошки такий для зими агресивний. І замовила собі парфумований спрей Incandessence. Я в Avon перепробувала дуже багато парфумів, багато в мене їх було. Але вертаюсь я до Incandessence, до Cherish і Lac. Так, три. Решта якось так. Пробувала, були та й були. До цих вертаюсь. Що було з декоративної косметики? З декоративної косметики олівець з останньої сторінки. Акційний. Колір називався його, здається, коричневий космічний чи космічний коричневий. Я вже його нанесла на руку. Ну, в принципі, камера передає його правильно. Можливо, ні, трошки яскравіше. Трішки на камері він буде такий рудіший. Так. Да. Космічний коричневий. Так. І лак для нігтів. Люблю лаки від Avon. Так, лак для нігтів. Так, уже бачу, що на камері він більш яскраво синій. Насправді він такий більш, знаєте, якийсь брудніший, що ли. Щось таке.
Угу. Трошки насправді він більш приглушений, не такий насичений. Називався, ну, на коробці так написано, а в каталозі називався "Морські пригоди". Так. Це було все. Два пробники мені прислали. Чоловічу воду ще не відкривала за момент. Чоловіку покажу, ну поки що не відкривала. Жіночу вже попробувала. Жіночий пробник вже відкрила. Ну, як на мене, спочатку дуже солодкий. Так, а що тут пишуть? Квіти неролі, магнолія, есенція бурштину. Не знаю, спочатку дуже солодкий, далі розкривається, ніби так він і непогано, але на щось мені схожий. Вже якийсь запах такий у мене був з Avon. Можливо, ну так, я не стопроцентно, ну, щось таке нагадує, можливо, Максима, можливо, Eve Confidence. Можливо. Ну, щось таке точно вже було. І каталог мені прислали. Ще я його толком не дивилась, в електронному вигляді дивилась, а так ще не листала, не знаю, щось поки що нічого так не зацікавило. На цьому все. Дякую всім, хто подивився моє відео. На все добре, всім тихих днів, спокою, гарного настрою. До побачення.